У Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії виготовляли енергетичні букети для жінок-військових. Благодійний захід «Подаруй тепло іншому» приурочили до Міжнародного жіночого дня.
З початком війни відійшли у минуле свята, які асоціюються із періодом радянським поневолення нашого народу, але зате з'явилися нові свята. Так, в нашому закладі з 22-го року була ініціатива проведення на початку березня Дня першоцвіту, коли земля тільки прокидається після зимового сну, і як надія в душах людей з'являються також перші квіти, які приносять першу радість.
Викладачі академії власноруч збирали та оформлювали букет з енергетичних батончиків та напоїв.
Переглядаючи відеоінструкцію, оперативно розібралися і згуртувалися разом, уже скомунікували і розділили обов'язки, хто за що відповідає, для того, щоб швидко, згуртовано, головне якісно зробити приємний подарунок нашим жінкам-захисницям, які стали на варту оборони від загарбників.
За словами завідувачки відділення початкової та технологічної освіти Тетяни Павлової, дана ініціатива у закладі проводиться вперше.
Ця ідея була для того, щоб не просто відсвяткувати, не просто привітати словами, але зробити щось корисне, вкласти свою душу, як уже сьогодні неодноразово було сказано, і подяку висловити. Жінка на рівні з чоловіком несе таку ж саму ношу, і на фронті вона не лише підтримує, да, а виконує такі ж самі зобов'язання.
Як розповідає викладачка академії Дарина Пальчик, даний формат поєднав у собі творчість, спілкування та добру справу.
Дані заходи допомагають тим, хто не може зробити якийсь вклад, таким чином докласти зусиль і зробити віддати свою частинку душі і допомогти, і зробити приємне тим, хто обороняє нашу країну. І це важливо, тому що тут є і комунікація, і гуртова робота, і співпраця один між одним, а головне, ми знаємо, для чого ми це робимо і яка кінцева ціль цього заходу.
Зібрані букети передадуть військовослужбовцям 107-ї реактивної артилерійської Кременчуцької бригади, а частину матерям студентів, які служать у Збройних силах України. Михайло Гудим, Суспільне новини, Полтава.